Енергетики заживили село Топольське на Харківщині. Електрика там зникла на початку повномасштабної війни. Окупанти знищили населений пункт авіаударами та реактивними системами залпового вогню. Людям доводиться зимувати на руїнах без газу та води. Наша Тетяна Доцяк далі.
В Топольському, це село неподалік Ізюма, майже свято. Заїхали енергетики, під'єднують мережу.
Ту частину села менш зруйновану енергетики заживили ще влітку. Сюди, де після російських обстрілів лишилися лише руїни, дійшли тільки зараз. Адже є люди, які збираються тут зимувати.
67-річний Валентин Остапенко показує свою зруйновану хату. Його село знищене російськими авіаударами, як і сусідні населені пункти.
Це я у цій кімнаті був, як бахнуло 3 марта в пів первого ночі. Оце в цій кімнаті ось. Я навіть не чув, ви розумієте? У мене овчарка там була, так вона прогризла рапіцу, дірка така. Доски попрогризала і мене ото спасла.
До війни мав велике господарство, корову, свиней, овечок, кролів. Росіяни худобу поїли. Деякі тварини загинули від обстрілів. Чоловік зимуватиме в сараї.
Да, це сарай тут був, а це я оборудував під жилье тепер собі. Тут корова так була, а тут свині були, кури були.
Та як зимувати, дров немає, запаси спалили окупанти. Зайти до лісу лячно, там міни. У селі немає води, перебитий водогін, немає й газу. Ще в лютому 22-го російська армія розбомбила магістраль. Енергетики замінили дві підстанції, відновили мережу. 70% опор були знищені ворогом, розповідає старший майстер.
Не все ще й розмінували, але вже так на свій розсуд вже питаємо, сапери вже не можуть працювати, техніка не працює під покровом, дещо приймаємо рішення, без саперів продовжуємо роботу.
Село Топольське – останнє на Ізюмщині, яке енергетики заживлять цього року. До решти почнуть підводити електрику лише навесні. І досі, за даними обленерго, в Харківській області залишається без світла майже 70 населених пунктів. Понад половина з-поміж них у прифронтовій зоні. Тетяна Доцяк, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.